Всім привіт! Поки ростуть квітоносики, особливо показувати нема чого цікавого, а повторятися, звісно, не хочеться. Не люблю цього, та й самій не подобається дивитися одне і те ж саме. Тому буду щось придумувати, вигадувати, про що я ще не розповідала, що не показувала зі своєї колекції. Надіюсь, буде цікаво. Ну от, сьогодні я вирішила розповісти вам про малечу діточок-метеликів, яких я придбала з колекцій інших колекціонерів орхідей. Зараз показую вам свої пеларгонії, які я нещодавно саджала в один горщик, два сорти, і ось вони разом і заквітли. Відрізняється ця більш простіша, менш махровіша, а ось ця, ну, дуже такі набиті квіточки і колір красивий. Далі там вже відомий Black Piano. А ось тут я гадаю, що вже скоро ростить гілочку Вулікайшен. Тільки пілор чи триліпс. Подивимося, що заквітне. Так, ну і ось тут я вже виставила собі ту малечу, про яку планувала розповісти. Почнемо з ось цієї. Ну, цю рослинку гріх назвати малечею. Це симфонія метелик. Посадила я його відразу до ось такого високого, мабуть, 250. Чи, ой, не знаю, щось я в цих розмірах не дуже, ну ось такий великий стакан. Зробила отвори, але, мабуть, краще б я їх не робила, тому що вони вже полізли всі три в отвір. Будуть тепер пересаджувати. Ось так добре розвивається. Ось такі товстелезні просто коріння і квітоносик. Так що будуть скоро квіточки. Хороша рослинка. На наступний рік уже буде повноцінна доросла. Наступна менша за своїми розмірами, але я думаю, що не менша по кореневій, там уже також наросло добре корінців, самий низ. Хоч прийшла мені з двома корінцями. І он так уже поплелись, поплелись. Чудово. Це Клеопатра метелик.
Я там зазирала обережно, щось так ніби мені схоже на малесенький квітоносик. Не знаю, витягне вона його чи не витягне, тому що, ну, оцей у мене листочок виріс. Ось цей попередній трішки заломився при отриманні в дорозі ще. Але сама рослинка хороша. Ну і корінці активно ростуть, значить, їй подобається. Наступну покажу ось цю. Відразу скажу попередній господині, хай не ображається, що я її пересадила. Її посадка також виглядала чудово, але, як ви помітили, то в мене всі ось такі підлітки сидять у живому мосі. Не знаю, чи, можливо, це в мене такий <laughs> мікроклімат, що їм подобається саме живий мох, а багато хто розповідає, що не можуть ніяк подружитися. От, рослинки погано себе почувають. Ну, я результати бачу, тому і, відповідно, пересаджую. І ось ця також не стала виключенням, вона до мене прийшла, і я її відразу перекинула. Подивіться, як вона чудово розвивається, ростить від шийки нові корінці. А тут хоч і горщик великий, порівняно для неї, але корінці вже пішли аж ось до самого низу. Ось один пробився і ось інший такий гостренький жовтий. Два вже з самого низу. Це метелик бабочка Йоло. Поруч з нею ще стоїть ось така рослинка. Цю рослинку я вам уже показувала. Продовжуємо рости. Заглядала, дивилася, чи є квітоносики. Ні, поки що немає. Як її відразу посадила, так вона і продовжує тут рости. Вона полита, корінці дуже зелені, але, як ви, можливо, помітили, їх там досить багато вже наросло. Я її замінила лише верхній шар моху. Ну, можливо, там солі якісь відклались. От поклала свіженький. І поки чекаємо. Це метелик Просеко. Шукала фото, щоб вставити. Не можна в інтернеті знайти саме в цій мутації. Тому для мене буде також дивиною, цікавинкою, як саме ж вона проквітне. Що ж це за квіточка така має бути?
Ось на цьому тижні отримала ще одну малечу. Я її лише вчора пересадила до моху. Тут є один такий повітряний корінець, ну, не стала його ламати. Думаю, хай так, можливо, час від часу буду оприскувати. Корінці там є, але ж зараз поки що вони у мосі, то й не видно. Буду спостерігати, я думаю, що почнуть активно розвиватись часом. Це метелик Амур. Теж красивий метелик. Темний, насичений колір з переливами. Чекаємо, як проквітує. Так, ну, а найдрібніші ще в мене є. Ось нещодавно мені запропонували ось такого метелика взяти. Це афра. Ну, це так, виживе чи не виживе, але до мене вона прийшла в такому майже, ну, з поганим тургором. Листочки підв'ялі вже були. Ось, проте посадила до моху, відновився тургор. Я дивлюсь, так заблищав ось цей малесенький листочок, і десь я вже споглядала, маленький корінець пробивається. Зелений. Що це? А, ось тут ось, бачите. Значить, все-таки буде жити. Разом з нею прийшла мені ще одна ось така малечка. Це Урсула. Рожеві сніжинки ще кажуть, ну, декілька назв є. Але щодо цієї я ще поки що не можу сказати. Там хоч було один чи два дрібненьких корінчики, таких тонесеньких. А ось ця була геть без корінців, лише шийка. Я її так втикнула в мох. Ну, тут нічого не видно поки що. Але вже тримаємося кілька тижнів. І там, я так дивлюсь, всерединку ніби новий листочок, але, ну, про цю нічого не можу поки що сказати. Зазвичай ось такі у мене було кілька спроб виростити малечу зі зламаного ну, коли квітонос там зламують, або малечу зламують з квітоноса, яка ще не розвинулася і не має кореневої системи, навіть не заклалися, не проклюнулися ці корінці, то дві спроби були невдалі. Можливо, тому що літо було дуже спекотне, вони просто запарювалися, ніби довго й трималися. Вже одна навіть хотіла, я так дивилась, нібито і накльовувалось, ніби корінець такий, горбинка така з'явилася, але Мабуть, вплинула жара і далі рослинка не почала розвиватися. Але я не здаюся, <laughs> продовжую експериментувати. Ну і якщо цей експеримент вдасться вдалим, то я буду дуже щаслива, звичайно. Це малеча метелика силует. Тут їх три таких дрібненьких. Два сидить на одному квітоносику і один окремо, але я їх так всіх разом посадила, накриваю стаканчиком, ніби роблю їм тепличку. Ну, я навіть туди особливо не витягую, їх не турбую зайвий раз. Час від часу відкриваю, воно провітрюється, знову накриваю, стоять під лампами. Не знаю, не хочу нічого загадувати. І з мого досвіду, те, що був попередній, то дуже-дуже складно, і в мене дві спроби невдачі вийшли. Ну, а тут не знаю, буде. Надіюсь, все-таки. Зараз нема такої спеки літньої. В кімнаті тепло, освітлення вистачає. Надіюсь, що все вдасться. Ну і покажу вам ще свою малечу, яку я відсаджувала десь влітку. Це Тамара, бабулеточка. Викинула ця малеча два квітоносики. Он, подивіться, які сама виглядає добре. Нові листочки блискучі. Чекаємо, подивимося, що буде з мутацією, тому що, пам'ятаєте, я брала один квітонос був з мутацією, а інший був без мутації. Цікаво, як проквітне. Ну і кінцівкою відео буде моя Феррара. Вже ось-ось. І ми побачимо, що ж тут буде за мутація, чи вона буде присутня. З Феррарою така ж сама ситуація, як і з Тамарою. Ось новий квітоносик у неї буде, а тут буде на боковій брунечці ще квітоносик. Ну і малеча ось має два корінця і має квітоносика, буде квітувати. Цю я лишила на мамці, а ще дві було, я їх зняла, окремо розсадила. Так що чекаємо. Вона активно росте, нарощує нові корінці, ну і попускала квітоносики. Щось має бути красиве, жовте, яскраве, позитивне. Всім гарного дня! На сьогодні все. До побачення!